Воссоединение, 2014 год. В Киеве иногда там что-то погавкают в сторону Крыма.
Россия начала спецоперацию.
Свобода слова – один із основних інститутів у системі демократичних прав людини. Свобода слова – це не про країни з авторитарним та диктаторським режимом і, звісно, що це не про окуповані території. Після вторгнення російських військ в Крим у 2014 році рівень свободи слова на півострові впав до рівня одного із найгірших у світі. За 100-бальною шкалою, де 100 найгірший показник, півострів отримав 94 бали та увійшов до переліку гірших із найгірших територій. Тоді такі країни, як Сирія та Іран, отримали 90 балів, а сама Росія – 83 бали. Впродовж 10 років окупації Росія знищила незалежну і вільну журналістику в Криму, заполонивши інформаційний простір своїми російськими сенсами, створюючи окупаційні медіа як інструмент для розповсюдження своєї ідеології та брехні. В цьому проєкті ми поговоримо про це та розглянемо приклади пропаганди російських та окупаційних засобів інформації.
Украинизация, которая навешивалась на Крым, крымским татарам, в общем-то, это было привычно. Они достаточно долго жили в разных сообществах. А для русского населения Крыма это было бы очень большой, сложной задачей, через которую бы Украина не смогла пройти. А для того, чтобы это удержать, она бы разыграла крымско-русские татарские взаимоотношения. И все. Другого просто нет. И сегодня в Крыму, я думаю, было бы намного и даже очень похоже на Донбасс. Вот такая ситуация мне обрисовывается, если бы не было Крымской весны.
У контексті окупації Криму історія стала важливим інструментом для виправдання та легітимізації дій Росії. Російська пропаганда активно використовує історичні наративи, спираючись на твердження про приналежність Криму до Росії. Ці наративи проникають у медіапростір, де вони активно поширюються та впливають на суспільну свідомість.
Осудили нацистскую идеологию, осудили те зверства, которые фашисты творили на территориях, где ступала их нога. И это является напоминанием современным политикам.
Городов. Наша честь и правда и свобода, голос свой слили в единый зов.
Партизанское движение в Крыму – это одна из ярких страниц истории Крыма периода Великой Отечественной войны.
Зокрема, російські та окупаційні ЗМІ часто посилаються на псевдоісторичні факти та події, аби виправдати окупацію Криму та переконати громадськість у правомірності таких дій. Основна мета цієї пропаганди полягає в тому, щоб змінити сприйняття суспільства та вплинути на його думку щодо подій в Криму, перетворивши окупацію та порушення норм міжнародного права на природній та легітимний процес. Російська пропаганда змінюється та розвивається. Основні фігури цього процесу – кримські окупаційні засоби інформації, пропагандисти, лідери думок та блогери, які впливають на громадську думку та формують певне уявлення та сприйняття світу. Їхня робота складається не просто з поширення стандартних наративів, але й з формування певного образу та сприйняття України, українського суспільства в цілому та кримських татар як частини української держави, окупації Криму та російсько-української війни.
Ми, мабуть, не будемо дуже сильно відділяти наративи в кримських медіа та в російських медіа, оскільки це наративи, які йдуть з центру, і, відповідно, вони спускаються в усі засоби масової інформації, незалежно від регіональної особливості медіа. Є люди, які створюють інформаційну політику Російської Федерації. Я думаю, що вони її видумують або перекручують, або маніпулюють різними фактами і, відповідно, створюють такі наративи, які або будуть спрямовані на внутрішню аудиторію Російської Федерації, або на зовнішню, навіть іноземну аудиторію, в тому числі на українську аудиторію. Тобто ці наративи, вони також відрізняються.
Я напомню, что в свое время один из лидеров украинских нацистов в отношении Крыма сказал: «Крым должен быть украинским або безлюдным». Это подтверждение преемственности. Те же методички.
Минулого року дослідники Ukraine War Disinfo Working Group відслідкували 200 проросійських джерел, а саме засоби масової інформації, телеграм-канали та сторінки в Facebook. Аналітики знайшли наступні основні меседжі, які просуває путінська пропаганда в країнах Центральної і Східної Європи та Південного Кавказу. Це основних 9 тем. Перше. Антизахідні наративи. На кшталт «Захід втрачає інтерес допомагати Україні» або «Захід хоче, щоб Україна здалася». Друге – це наративи, що дискредитують Україну. Це, зокрема, твердження про те, що українці – нацисти, або українці не хочуть миру, або Росія визволяє Україну. Третє – це меседжі щодо подій на фронті. Наприклад, Україна програє війну, російські війська наступають успішно, або російські удари націлені лише на військову інфраструктуру. Четверте – це твердження про негативні економічні наслідки санкцій. Наприклад, що Росія не потерпає від санкцій.
Что же касается Крыма после 2014 года, то я замечу, что Крым не в одиночку справлялся с санкциями. За Крымом стояла великая могучая страна, поэтому никакого глубокого такого ущерба нам нанести не могли.
П'яте. Українські біженці невдячні. Українські біженці є загрозою для приймаючих країн. Якщо ви таке чули, то це теж меседжі російської пропаганди. Шосте. Про положення росіян і російськомовних меншин за кордоном. На кшталт українці дискримінують російськомовних, або Захід та його посіпаки розпалюють русофобію.
Помимо того, что он совершает преступление, сегодня преступление совершает на территории 404 и наемники дружеских стран Украины. Это Англия, это Германия, Франция, Италия, Албания, Румыния, Молдовия, прибалтийские страны. Ну, практически там более 40 стран, где присутствуют, даже с Австралии, с Новой Зеландии, с Колумбии и так далее. Это огромное количество.
Сім – це меседжі про те, що загроза війни виходить за межі України. Наприклад, Третя світова неминуча, світ на межі ядерної катастрофи, країна Х загострює війну тощо. 8. Це наративи про допомогу Україні, ви їх чули. Це західна військова або фінансова допомога використовується не за призначенням або розкрадається. А от ще приклад. Допомога Україні послаблює або ставить під загрозу країни, які її надають. Дев'ята категорія тем – це теорії змови, в які, здається, важко повірити. Ну, наприклад, в Україні є західні лабораторії біологічної зброї, війна в Україні є частиною глобальної змови, саму Україну поділять між іншими країнами, а Зеленський – наркоман.
Например, в Украине в секретных лабораториях под надзором США производили биологическое оружие. Готовили разные патогены, в том числе на летучих мышах тестировали штаммы коронавируса.
Зараз активно просуваються наративи, це війна до останнього українця, це багато наративів стосовно внутрішнього дисбалансу політичного в Україні. Це те, про що зараз говорять так званий Третій Майдан і тому подібне. Таких багато досить матеріалів, які стосуються цього. Також, до речі, один із нових наративів, які зараз почалися буквально це місяць-два, які почався просуватися, це стосовно втрати легітимності українського президента, оскільки його термін закінчується в травні місяці, відповідно, це зараз активно теж просувається. Але з мого особистого спостереження зараз найбільше розганяється тема цього політичного дисбалансу, протистояння в українському політичному уряді, протистояння військових та політиків і різних груп суспільства.
Пропаганда проникає в життя мешканців окупованого Криму через медіа та блоги. Завдяки візуальному контенту ці наративи стають набагато ефективнішими. Вони не лише формують думку та уявлення про світ, але й впливають на емоційний стан та переконання людей. А коли пропаганда стає більш доступною та привабливою для масової аудиторії, істина втрачається серед брехні та перекручених фактів, стає важче розпізнати правду та маніпуляції.
Провокация, устроенная киевским режимом в городе Буча, несет прямую угрозу международной безопасности. Так в Москве расценили новый антироссийский фейк, который стремительно распространяют мировые СМИ и соцсети. Чтобы разоблачить ложь и клевету в адрес наших военных, Россия требует созвать Совет Безопасности ООН.
Знаете, меня какие-то вещи бесят. Меня бесит эта бесконечная ложь про Россию, про русского человека. Меня бесит тупая западная чванливость. Вот все эти рассказы про Бучу, про что-то еще. Вот эта ложь, которая уже сколько, ну, уже полтора года, ее даже не пытаются разоблачить. И она останется в истории, и Запад будет рассказывать, как о диком зверстве, а на Газу вообще не обращать никакого внимания.
Давайте розглянемо, як окупаційні засоби інформації працюють з мешканцями окупованого Криму, про що здебільшого говорять та які ідеї поширюють серед пересічних кримчан.
У нас была и транспорта, и воздушная блокада, все. Но энергоблокада, это, наверное, была та пуповина, которая окончательно, бесповоротно нас отрезала уже от киевской власти. И мы поняли, что наш выбор был не напрасен, и он был правильным и верным, что это нацисты, это не люди, которые позволили себе такое преступление в отношении жителей нашего полуострова.
На этой неделе Крым отпраздновал восьмую годовщину воссоединения с Россией. Даже в условиях жестких санкций за этот период было сделано больше, чем за четверть века в составе Незалежной. Не это ли доказательство правильного выбора крымчан?
Якщо дивитися безпосередньо саме кримські медіа, то там взагалі намагаються про Україну, якщо не трапляються якісь надзвичайні події, не згадувати. Тобто вона в такому інформаційному вакуумі знаходиться. Переважна більшість кримських медіа, вона безпосередньо зорієнтована на внутрішні проблеми півострова. І створюється така картинка благополуччя, того, як окупаційна влада Криму дбає про громадян Криму. І один із цікавих спостережень таких наративів, мабуть, в певній мірі, це те, що ці медіа намагаються все більше занурювати громадян Криму в більш такий російський дискурс, в більш в російське середовище. Тобто це так відбувається така, так можна назвати, м'яка русифікація, да, коли ось багато пов'язаних з історією, з культурою речей, такий навіть, можна сказати, entertainment, да, більш розважальний контент, але той, який занурює кримчан більш в проросійський, в російський простір і інформаційний, і соціальний загалом.
Реализация соглашений на дорогах полуострова. Появятся троллейбусы из Уфы.
Но страна, которая не выполнила ни одного обещания по отношению к своим же гражданам, и страна, которая со своей псевдодемократией докатилась до уровня самой бедной страны Европы, по-прежнему имеет какие-то претензии к Крыму. Украина раздора – тема нашего эфира сегодня.
В селе Виноградное Ленинского района состоялось долгожданное открытие водовода.
Згідно дослідженню Інституту масової інформації, в січні цьогоріч більшість матеріалів у кримських окупаційних медіа стосуються суто місцевої проблематики. 19% матеріалів стосуються подій в Росії, Путіна і керівництва Російської Федерації. 24% матеріалів у кримських засобах інформації стосуються комунальних питань, які мають на меті сформувати уявлення про те, що російська окупаційна влада щоденно розв'язує важливі питання з благоустрою. Темі російсько-української війни присвячено лише 6% контенту на окупаційних медіаресурсах Криму. Переважно це героїзація ліквідованих російських військовослужбовців.
Герой нашего времени Эмир Османов родился и вырос в Узбекистане. Закончил медицинский университет, стал врачом-педиатром. Чуть больше года назад его мобилизовали. О мужестве и отваге Эмира Османова теперь будет напоминать мемориальная доска.
По моїх спостереженнях, зараз все частіше вони починають говорити про повну підтримку. Так, вони і це не тільки в Криму насправді, це і на інших окупованих територіях, про те, що їх повністю всі підтримують, про те, що вони все роблять правильно, про те, як всі раді так званому освобожденню від української держави і від нормального життя. Але це найбільш ймовірно від безвиході, тому що коли вони заявляють про те, що, наприклад, Меджліс не має жодного впливу на кримських татар і не має не те, щоб не в контексті навіть там впливу як керування, а впливу як авторитету кримських татар, то, ймовірно, це не є дуже правдивим, тому що Меджліс – це представники кримсько-татарського народу.
Они создают Меджлис, чтобы вопрос не решался. И я думаю, Меджлис был создан именно властью.
Не могу не коснуться личности Мустафы Джемилева, как раз и лидера, да, вот этой вот преступной, так сказать, группировки.
І саме через це, наприклад, що кримські татари продовжують Зберігати свою таку громадянську ідентифікацію як українців. Серед усіх політв'язнів, які зараз є в Криму, їх найбільше, кримських татар. Серед 180, близько 180, їх там близько 120. Так, ці дані зараз відрізняються в кожній організації, але вони приблизно, ну, такого порядку. Тобто це більше половини.
Саме російська пропаганда створила і підтримує середовище, в якому злочини проти українців, кримських татар не тільки толеруються російським суспільством, але й заохочуються.
Но тем не менее, это русская земля, политая русской кровью, где живут русские люди, правда, сегодня запуганные, зашуганные, которые не могут в полный голос ничего сказать, потому что их держат в страхе эти бандеровцы. Но мы бандеровцев уничтожим, я думаю, однозначно. Другого пути у нас нет.
Та титаническая работа, которую мы проводим сейчас для того, чтобы искоренить это укрофашистское зло, которое собиралось уничтожить нас морально, ментально и физически.
Бесполезно доказывать, это уже факт. Сложившаяся практика, и этот режим действительно нужно уничтожать, потому что сам он себя не уничтожит.
Ми зараз побачили приклади висловлювань, що містять заклики до геноциду українців та пропаганди ведення агресивної війни. Взагалі, визначення злочину геноциду з'явилося у 1948 році. Тоді члени новоствореної Організації Об'єднаних Націй уклали письмову домовленість про те, що у світі більше ніколи не має повторитися трагедія на кшталт Голокосту. Так з'явилася Конвенція про запобігання злочину геноциду та покарання за нього.
Станом на зараз міжнародне право не визначає там пропаганду війни як окремий склад злочину, який є воєнним злочином. Так, це розглядається лише в контексті елементів для інших злочинів. Відповідно, і говорити про те, що давати якесь конкретне визначення станом зараз неможливо, так, тому що його немає, і зараз ідуть дискусії про те, що Римський статут треба розширити і додати в нього пропаганду війни як окремий злочин.
І лише стосовно геноциду йде мова про пряме та публічне підбурювання, тобто коли безпосередніми своїми словами, висказуваннями одна людина може підбурити, скажімо, інших для того, щоб вони вчинили фізичне знищення частини або повністю певної там групи людей. Але слід сказати, що Будь-яке негативне висловлювання або негативні там спічі це не є підбурювання до геноциду. Бо підбурювання до геноциду, чому воно зазначено саме і в конвенції про протидію злочину геноциду та покарання за нього, якраз передбачає пряме підбурювання, що означає, що самі ці слова повинні були бути як стимулом до дії інших осіб, і щоб вони їх сприймали саме так.
Практика конфліктів показує те, що пропаганда є важливою частиною у війнах, і наслідком цієї пропаганди є певна кількість воєнних злочинів, які чиняються потім вже, що доведено, воєнними злочинцями. І найбільш показовим в цьому є спецтрибунал по Руанді, де було доведено, що пропаганда вплинула на 9% з усіх воєнних злочинів, і це забрало 50 тисяч людей, тобто їхніх життів.
Найвідомішим випадком є засудження керівників та ведучих руандійського вільного радіо та телебачення «Тисячі пагорбів» за підбурювання до вбивства етносу тутсі. Також за цей злочин було засуджено голову місцевої громади Акаєшу, який виголосив промову про необхідність вбивати тутсі, бо інакше вони вб'ють нас. З часів Нюрнберзького трибуналу, де до смертної кари засудили нацистського пропагандиста Юліуса Штрайхера, це ледь не єдина практика міжнародного трибуналу, на яку можна спиратися. Варто зазначити, що в ті часи не було інтернету, завдяки якому геноцидні меседжі поширюються тепер скоріше і від того стають ще більш небезпечними.
Російська пропаганда змінила свою тактику інформаційну стосовно висвітлення України і значно зменшилась геноцидна риторика. Вона значно небезпечніша, і що ми маємо більш активно на це реагувати і про це говорити, і суспільству це доносити, що така риторика, вона є більш небезпечною, ніж відверта геноцидна риторика або та сама мова ворожнечі, яка активно використовувалася до повномасштабного вторгнення і перший рік повномасштабного вторгнення. Тому що коли тебе відверто називають там нацистом, фашистом, ти просто думаєш, ну окей, називайте, і це не впливає на тебе, на твої рішення і на твої якісь певні внутрішньопсихологічні речі. Під час війни, коли ми постійно бачимо, як гинуть люди, і коли ось це якраз вже просувається і впливає, то багато людей може, на жаль, на це піддатися.
З 2022 року в нашому законодавстві з'явилися норми, які дають змогу притягувати осіб до відповідальності за так звану пропаганду. Додана окрема стаття стосовно колабораційної діяльності, і частина 6 її передбачає здійснення інформаційної діяльності взаємодії з державою-агресором, її окупаційною адміністрацією і так далі. Фактично норма передбачає те, що у випадку, якщо ти умовно називаєш себе журналістом, ти пропагуєш ту ідеологію, яка визначена Російською Федерацією, якщо ти підтримуєш окупаційну ідеологію, ти її поширюєш на загал, в тому числі за допомогою засобів масової інформації. В нашому законодавстві є ще стаття 436, це пропаганда агресивної війні. Вона вже давно в нашому кодексі. І є ще стаття 436 зі значком 2, це так звана глорифікація. Це фактично виправдовування збройної агресії Російської Федерації, причому це виправдовування не починаючи з 2022 року, а саме з 2014-го, коли почався збройний конфлікт на території України, коли Російська Федерація фактично його почала з окупації Криму.
Россия начала спецоперацию на Украине после обращения властей Донецкой и Луганской народных республик с просьбой оказать помощь в отражении агрессии Киева.
В первый день спецоперации российским военным удалось разблокировать Северо-Крымский канал. Теперь уже под контроль взяли автомобильную дорогу от Крыма до Мариуполя.
Предметом нашого досудового розслідування є різні факти. І це починаючи від, якщо ми говоримо в розрізі Криму, так, це ті медіа, які створила окупаційна адміністрація. Ми розслідуємо їхню діяльність, притягнули до відповідальності головного редактора Крим-24, притягнули до відповідальності одну з журналісток телеканалу «Мілет», який створений окупаційною адміністрацією, також так звану голову громади українців в Криму. Вона теж отримала підозру відповідно за колабораційну діяльність саме в сфері інформаційної діяльності. Зараз в нас є 37 проваджень, але треба розуміти, що 37 проваджень – це не означає, що тільки 37 осіб. Тобто, якщо брати вже той самий телеканал «Мілет», там є одне кримінальне провадження, в рамках якого досліджується діяльність багатьох людей, які приймають участь в його діяльності, які ведуть різні так звані політичні шоу, в тому числі і учасників цих шоу, особливо постійних, які, на попередню нашу думку, да, через що ми призначаємо експертизи, якраз є в їхніх діях ознаки інформаційної діяльності взаємодії з державою-агресором, з її окупаційною адміністрацією.
Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозру низці представників окупаційних засобів інформації та російського уряду Криму. Їх підозрюють, зокрема, у колабораційній діяльності, виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації та звеличенні її учасників, а також у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України. У прокуратурі не називають імен підозрюваних, проте з власних джерел ми дізнались, що йдеться, зокрема, про Айше Шулакову, ведучу окупаційного телеканалу «Міллет», Анастасію Гречину, редакторку окупаційного медіа «Крим сьогодні» та керівницю проросійської організації «Українська громада Криму», Вадима Первих, генерального директора пропагандистського медіахолдингу ТРК «Крим», до якого входять найбільші кремлівські рупори тимчасово окупованого півострова «Первый Кримський», «Крим-24» та інші засоби інформації. За даними Центру журналістських розслідувань, у грудні 2022 року щодо шістьох керівників та кореспондентів телерадіокомпанії «Крим-24», що фінансуються окупаційним урядом, відкриті провадження за пропаганду війни. Окрім згаданого Вадима Первих, це також генеральний продюсер та радник окупаційного очільника Криму Олег Крючков, головна редакторка Дарина Сафонова, а також кореспонденти Маргарита Семенюк, Дмитро Кокшаров та Юрій Авдєєв. Усі вони, за винятком росіянки Семенюк, є громадянами України.
Наши цели просты и понятны. Денацификация и демилитаризация.
Під ці дії можуть попадати і блогери, і можуть попадати особи, так звані чиновники, які в Криму. Це можуть бути і викладачі навчальних закладів. От нещодавно, мені здається, одну з таких найбільш сурових зараз підозр в нас отримав один з викладачів так званого Кримського федерального університету. І в нього якраз є заклики до геноциду і взаємодія з державою-агресором в інформаційній діяльності, і пропаганда агресивної війни. В нього такий досить був потужний спіч, якщо можна сказати, в його потужності негативній. І тому це не обов'язково є працівники медіа.
В принципе, как предотвратить эту террористическую войну, а это именно она, которую против нас гораздо в большем масштабе, чем она ведется, она давно уже ведется, вот хотят сейчас нам навязать. Вот для этого надо просто уничтожать базу терроризма. Этой базой на сегодняшний день является не подконтрольная нам, а подконтрольная вот этому киевскому режиму территория бывшей Украины.
Коли російська пропаганда говорить про те, що українців як нації не існує, про те, що це ті ж самі росіяни, але якісь не такі, або що ми тут всі нацисти, фашисти і так далі, це якраз дуже сильно дегуманізує українців в їх очах, так, і говорить про те, що нас можна вбивати, ми не люди, або ми якісь не такі, нас не шкода, і про це вони, власне, самі кажуть, і російські військові.
І що от вони живуть в цих наративах, і це дійсно важливо. Для них вчення, ну, тобто це є їх основною мотивацією це робити. Тому що якщо їх починати слухати, то вони говорять цими штампами пропагандистськими, і це, ну, очевидно, відіграє певну роль і важливу роль у тому, що вони роблять. Питання, що це важливо дослідити, яка кількість цих воєнних злочинців, які вчиняли воєнні злочини, керувались саме пропагандою, так, і скільки з них не зробили це без пропаганди, то це воно поки залишається відкритим.
У світі, де інформація є важливим інструментом впливу, боротьба з пропагандою та дезінформацією є не менш важливою. Маніпуляції, дезінформації та брехня впливають на суспільну думку, формують перекручені уявлення про події та подають спотворену картину світу. Ми маємо віддавати перевагу фактам, перевіряти джерела інформації та підвищувати свою медіаграмотність.